Всім добрий ранок, всім привіт. Я не знаю, чи у вас ранок. Коротше, я прокинулась, я хотіла знімати відео для TikTok, типу влог, мій день, всі діла. Але я вирішила знімати на YouTube. Я вже давно не знімала влогів, але це мій найулюбленіший контент, тому сьогодні влог вихідного дня. Ще ви могли помітити, що я дивлюсь на якусь баночку. Коротше, це я в мільйонний раз намагаюсь зробити собі закваску для хліба. Бачите, тут вже є такі пупирочки, значить, все йде добре. Я їздила в Україну і привезла собі піаніно. Так, треба привести себе до порядочку, да? Бо ранок, до речі, ми сьогодні поспали доволі довго, зараз вже десь 11. Так, чищу зуби я своєю електричною щіткою Philips Sonicare. Не ота модна, яка у всіх блогерів, но це попроще версія, да? Така зубна паста від Elmex. І, коротше, я почала вести свій TikTok регулярно вже десь з листопада місяця, здається. Мені супер подобається, я вчусь знімати і вчусь розмовляти на камеру. Через те, що останнє відео, де я намагаюся імпровізувати, в мене виходить не дуже. У мене якась така каша в голові, і я не можу скласти одну думку. Але я впевнена, що цьому можна навчитися, тому я думаю, можливо, влоги мені з цим допоможуть. Що в мене на голові? Я вчора помила голову, але я її не висушила. І воно трошечки, ну, типу, мені не подобається, як виглядає, но буду намагатись в цьому влозі бути максимально такою, як я є в житті. Бо трішечки влоги, які були, все-таки я якісь моменти скривала, щось там вирізала. Я, коротше, цього не хочу, бо це не я. Не поняла, а що так громко? До речі, я не вмиваю своє лице кожного дня всякими баночками, засобами і всім, чим можна. Да, останнім часом я почала дійсно частіше користуватись точніше, доглядовою косметикою. У мене оце движення вчора появилось, <laughs> я не знаю звідки. Колись я помітила, що моя шкіра починає виглядати гірше і з'являється більше висипань, коли я кожного дня вмиваю, роблю 10-ступеневий догляд за своїм обличчям. І зараз я цього не роблю. Да, я почала частіше фарбуватись, і саме тому я частіше вмиваю лице. Але зазвичай в моєму догляді такого немає. Я вам скажу, я іноді забуваю вмивати лице водою. Ви скажете, от это ти, звісно, піздець, да? У мене просто з'явилися ще нові засоби, і мені прикольно ними вмиватись. Особливо в мене з'явився оцей тонер від цієї Skin 1004, дуже хорошенький такий. І в TikTok він зараз мега розфоршений. Мені здається, я його тому і купила, да? І в мене ще з'явився крем під очі. В мене ніколи не було крему під очі, щоб ви розуміли, але є. Не знаю, чи він щось дає, через те, що в мене тут немає особо зморшок якихось.
І не знаю, чи він мені потрібен, але мені просто прикольно ним користуватись. Да, я жертва маркетингу. А хто йде гуляти з собакою? Ти чи я? Ти можеш тоді сніданок приготувати, або я буду готувати сніданок. Я виставлю тебе в YouTube і в TikTok. Ну ти, по-перше, не голий, ти в трусах. Так, я буду йти на вулицю, я буду йти гуляти з собакою. І я завжди вдягаю термолосінчики, в мене такого бежевого кольору. Ого, вже 24 січня. Обалдеть. Це я залишаю і вдягаю свої спортивки. Собака, давай, ми підемо гуляти з тобою. Підемо гуляти з тобою. Тебе ще треба покупати, моя хороша. Тобі не здається, що в тебе тут багато всього, ні? Вдягаємо твій кожушок, отакий красивий, милий. От Мілі просто ненавидить вдягатись. Вона виглядає так, наче я її тут катую, наче вона тут не їсть, наче її тут б'ють. Просто супер-мега бідна собака. Хоча я її обережненько вдягаю, завжди така: ой, мілюська, мілюська, моя хороша. Ну дивись, тобі буде красиво і тепло. А, я поняла. Ну да. І кіт там. Все. Супер, чекай мене. Вот, бідна собака. Я просто обожнюю наш райончик. Він такий спокійненький. Тут ти виходиш ввечері, тут взагалі нікого нема, ніхто нікуди не ходить. Не знаю, ми просто останніми днями, тижнями ходимо з Мілією гуляти десь там в час ночі, іноді в 2, ну, зачасту десь в 12. Взагалі, не те, щоб у мене є кошти поїхати в торговий центр, але мені, знаєте, хочеться просто полазити. Я так давно просто не ходила по торговому центру і на щось не дивилась. От мені хочеться просто полазити. А я звикла робити оцей фандомний шопінг. Коли ти заходиш, ну я зачасту заходжу на AliExpress і постійно там щось гортаю, або на Shein. Не знаю, на скільки хвилин вже це відео, але і так обожнюю розмовляти, про щось розповідати. І от в TikTok в мене немає можливості так довго розповідати, бо ніхто не дивиться там оцей контент, просто говоряча голова довго. От. Ну, типу, в мене мої відео в TikTok, вони, да, вони з говорящою головою, але вони на тематику. Я читаю там тредси. До речі, можете підписуватись, да? Я вже в цьому відео не раз розповіла про цей аккаунтик свій, да? Заскучала я вже за влогами. Взагалі, не знаю. Якщо ви дивитесь це відео, напишіть мені, як ваші справи, яке у вас там число, скільки годин, що ви обідали сьогодні, чи снідали. До речі, чи завжди ви снідаєте? Бо я знаю, є люди, які ненавидять снідати. Але я не можу прожити так і дня. Ну, типу, для мене сніданок обов'язково має бути. І я не можу їсти солодкі сніданки. Ну, типу, Можу, але мене після них може тошніти, і взагалі мені не подобається солодкий сніданок. Артур завжди дивується, типу, що я коли в школу ходила, що я на сніданок могла їсти борщ. Просто у нього в сім'ї зазвичай це якась булочка, круасанчик, ну там жарене яєчко. А я могла їсти будь-що, типу, сніданок, ну, без різниці, печінковий торт, да, і в школу погнала. І він цьому дивувався, але зараз він теж їсть сольоні сніданки, але він і любить там якісь сирнички поїсти. Я можу поїсти сирнички, але це не то, що я люблю. Я не люблю гранолу. Я не знаю, гранола це взагалі тупо не моє. Артур любить йогуртом це заливати. Мені взагалі не подобається йогуртом, а молоком ще куди не йшло, і то я просто кладу ложечку в рот цього граноли, і вона мені нікуди не йде. Отакі цікаві факти. Ну, але ви самі включили це відео і дивитеся вам. Молодець. Ну не пий, кіт. Ну не пий. Все, пішов. Я можу постирати, я можу повішати. Ну, це розбирати, це треш. Артур тут готує сніданочок нам, да? Вау. У, сьогодні в нас буде вівсянка, такий English breakfast. Ще ми купили такий базилік, і він тепер росте в горшочку. Він дуже швидко п'є воду. Ми зараз дамо йому попити. Вау, а де речі ділись? Речі переїхали сюди. Хто в нас буде їсти? Коту даємо жменьку. Їсти? Вау, який сніданок! І ми будемо дивитись Breaking Bad. Артур заставляє мене дивитися англійською Breaking Bad, але я вам можу сказати, що ми вже на четвертому сезоні. На кінці четвертого сезону.
Показала в камеру.
М? Що?
Ти фак в камеру.
Ні, не факт, я отак, типу, круті. Дивіться, яка в мене гарна косметичка. Замовляла її на AliExpress, до речі, коштувала вона 700 гривень. Я просто зазвичай такі дорогі речі, відносно дорогі, не замовляю на Аліку. Тому я така: ого, ви що, обалдели? Але вона реально супер вмістка. Тут є ще така прорезинена частина, типу туди можна кидати такі кісточки, б'юті-блендер, щоб воно не мастило. Ой. Беру базу під макіяж, не знаю, чи вона мені супер-мега треба. Блін, я про щось хотіла поговорити, як буду фарбуватись, і я забула вже. Вау, дякую, Яна.
Що ти не записуєш, про що ти хочеш поговорити. О, я майже згадала. Мені в TikTok попадається дівчинка, звати її Маша. Підписана вона, здається, Маша з хостела чи щось таке. І вона вчора виклала відео, де говорила, які люди її бісять, і вона говорила про людей, які супер-мега здаються правильними, такими ля-ля-ля в TikTok. Ну, в цілому в відео, які записують. І я розумію, що мене десь це трішечки заділо через те, що я в відео намагаюсь бути супертолерантною. І це не для того, що я хочу показатись такою хорошою, я така мила, всім піс і всяке таке. Я просто бачу тенденцію людей, блогерів, які висловлюються в інтернеті, якось різко висловлюються і некоректно, і цим задівають велику кількість аудиторії, ну, типу, оскорбляють. Я розумію, що кожна людина має свою думку, моя думка не завжди є толерантною, да, але просто через те, що я викладаю щось в соцмережу, я думаю про відповідальність. І тому десь, да, я можу казатись правильною, плюс потрібно трішечки більше часу мені на те, щоб звикнути, як знімати відео і знімати саме такою, як я є. Це не означає, що якісь мої минулі відео, які я знімала чи в Ютубі, чи в TikTok, це не я. Це я просто, да, трішечки не повний образ мій, не настільки живий. Просто мені не настільки легко показувати себе такою, як я є, на камеру, але я цьому вчусь. В цілому я люблю якось рефлексувати і аналізувати відео, яке я подивилася, які емоції мене це викликає і чому. Ну, не завжди. Я не супер така мега проработана людина, як вам може здаватись. Типу, у мене є свої закони, у мене стільки комплексів щодо фігури, щодо обличчя. Вчора я виклала TikTok, там, де в мене гулька, типу, зав'язана з волосся. І мені, ну, я прям думала через це не викладати те відео, яке я записала. Да, але думаю, ні, потрібно виходити трішки з зони комфорту, і це ж, типу, я, чому я маю не викладувати відео? Бо в мене є якийсь комплекс, да? Ну це тупий комплекс. Беру я свою тоналочку Dior, ого, буквально нещодавно в мене з'явилась. Я маю кучу кісточок, яких я теж замовила на Аліку. Дуже і дуже красиві, дивіться. Бачите? Я намагалась тоналку нанести ось таким пензликом. Воно лягло некрасиво, я після цього не пробувала. О, добре, я вспомнила. Ні, ніяка тоналка, ти що? Гель для брів спочатку. Обожнюю цей гель. Він в мене декілька тижнів всього.
Раніше в мене ніяких гелів для брів не було, і цей прям топовий. Але мені було шкода віддавати за нього щось 300 чи 400 гривень. Я така, ого, що то too much? Ну, я думаю, ладно, він же ж надовго в мене буде, я буду користуватися, і він мені настільки сподобався, що я зовсім не жалію, що витратила на нього кошти. Хорошо, я думаю, декілька хвилин пройшло, і ця база впіталась в моє обличчя. Щодо відео, я зрозуміла, що ці слова не те, щоб мене задівають, але, ну, доля правди в цьому є, але я розумію, через що це так відбувається. І найголовніше, що я не хочу показатись всім такою мега хорошою. Бо все ж таки в мене є своя думка, яка часто може відрізнятись від чиєїсь думки. Вона дуже гарно, ця тоналка, розтушовується. Я в минулий раз наносила ще сюди консилер, і воно лягло там галімо. Можливо, воно лягло там галімо, не впіталася ця база під макіяж. Не забуваємо на вушка трошечки, я колись таке чула, і на шию, щоб сильно не відрізнялись. Да, зараз я такий білий лист. Ну так, може все ж таки вона отут і не дуже лягає. Не знаю, через що треба буде в наступний раз не наносити базу під макіяж, або зачекати більше часу, або спробувати пензликом нанести. Беру таке від NYX і буду робити собі контур. Візьму цей якраз скошений пензлик, мені супер ним зручно. І наношу на ручку. І так чу-чу-чу-чу-чу. Не знаю, мені так зручненько. Взагалі, сьогодні ми поїдемо в два торгових центри. Через те, що я хочу формочку купити для кексу. Я дуже хочу спекти лимонно-маковий кекс. І в мене є рецепт від моєї колеги. Колись у нас був ярмарок, типу благодійний, здається, на роботі онлайн. Колега продавала такий лот, що вона відійшла комусь такий кекс. Він був супер смачний і мені захотілося його нарешті приготувати. Це було супер давно і тільки зараз я до цього дійшла. Але зовсім немає ніякої формочки. Плюс мені дуже хочеться якось банановий хліб спекти. Ну, в цілому, формочка не буде лишньою. Там просто є саме та формочка, яка мені подобається. І я вже на Аліку побачила дуже класні формочки для кексів. Вони теж такої розкраски йдуть. І ще є така прихватка. Я не знаю, як ви це називаєте. Така рукавичка, щоб брати гаряче. У мене мама завжди називала це прихватка, тому я вам так і кажу. Румяна в мене від Ламель. Теж в мене від Maybelline такий олівчик дуже зручний. І в другому магазині я хочу полазити в цілому просто по магазинах, хочу дуже зайти в Primark. Там такі недорогі речі, але вони такі прикольненькі. Мені чомусь дуже хочеться майку і рожеву зіпку. Беру тіні, в мене це бренд SHEGLAM, китайський, замовляла на Шейні. Отакі тут базові кольори супер-мега.
І такий макіяж в мене вийшов. Я ще забула туш. У мене коричнева від Maybelline. Вау, в мене стільки продуктів від Maybelline. Треба вдягнути щось таке зручненьке. На вулиці погода така собі, тому світлі штани точно не вдягаю. Беру джинси такі сіро-буро-малінові. Біла футболочка, звичайна, з Бершки. І вдягну отакий ще світерочок, теж від Бершки. Ось такий лук у мене виходить. Ну і можна вдягнути ще якісь прикраси, думаю. У мене є такі кульчики. А ще я хочу якусь вдягнути прикрасу на шию. Дуже гарна прикраса теж, така простенька, зовсім не потемніла, дуже гарної якості. Ну, якось так. Ура! Ми приїхали на стоянку до Лідла. Бистренько біжимо в галерею Катовіцьку і потім їдемо в другий торговий центр. Ми ходимо тільки по картах, через те, що ми рідко виходимо на вулицю, <laughs> рідко виходимо в центр. Ми б могли вже за скільки, за 4 чи 5 місяців, ну, вивчити, в принципі, хоча б центр. Але ми домовички. Хоча в нас гарненьке місто, не знаю, мені подобається. І подобається, що воно таке не шумне. Звісно, в цьому торговому центрі є підземний паркінг. Але мені щось здалося, що від цього Лідла недалеко до галереї Катовицької, і ми можемо пішки пройтись.
10 хвилин.
Оказалось, ну не дуже. Ну нічого страшного, прогуляємося чуть-чуть. Так, ми шукаємо Тайгер. Я не впевнена, що він знаходиться на цьому поверсі, але ми шукаємо.
Угу.
Але сюди от білу би з довгим рукавом підійшла би.
Ну, кстати, може бути.
Було би прикольно. Ну така, ну непогано. Ну я не скажу, що ну вау. Напевно, якщо не вау, то я не буду брати. Дивись, одразу ці штучки.
Оця упаковка травички. Ці теж береш? Твої свинки, в які ти граєш.
О, вау, реально мої свинки.
І це бегемот.
Дивіться, які ці тарілочки. І оці дуже гарні тарілочки. І ось ця. А це можна коктейль робити. А це трубочки кольорові. Вау. Вау, блін, це дуже класна штука. І коштує 20 злотих. Просто в мене є, але вони маленькі, мені не дуже зручно.
Ми побули в галереї і їдемо тепер в Сілезію Сіті Центр. Ніяких кофтинок я не взяла через те, що я не була впевнена, що вони мені на 100% подобаються.
Skręć w lewo.
Я в книжці про есенціалізм читала, типу, якщо це неоднозначне так, то це ні. Як би це не звучало.
Skręć w lewo.
Так, окей. Отакі ми круті, йдемо без курточок. Головне після цього не захворіти. Ми взяли Макдональдс, взяли такі фритки. Фритки, коротше. Закручена картопля фрі.
Картопля яка?
Фрі.
Ну це не.
Смачна така. Вона наче не незвичайна.
Це типу по-селянськи.
А, ні, не дуже, не дуже.
Похоже.
Вона наче з чесником оця одразу.
Похоже. По-селянськи.
Вона та без чесника.
По-селянськи з чесником.
А, ну може. Ми хочемо взяти ще цинамонки, боже, я забула, як це. Ну, синабони.
Цинамон.
Ну, так і буде, так. Да. По більшій часті ми взяли їжу. Нам дали якийсь буклетик, Артур каже, з Макдональдса. Скидки якісь. Зреалізуй купон промоційний в ресторації Макдональдс. Це одне можна чи це не це всі можна? Тут можна за 34 злотих взяти два бігмака і середні фритки. До 28.02 я знаю, чим ми будемо харчуватись з тобою. Це все купони. Бачили колись фільм про купони, де тітка ходила і намахала людей тим, що у неї є купони, вона вроді би їх потім підроблювала і так жила за них. Я не пам'ятаю кінець, думаю, не дуже добрий. Можливо, її посадили. Ну це нам дали купони, чесне слово. Один сінабончик, це класичний. Артур їсть з пеканом уже, довольний. І це з фісташкою такий. Подивіться, які в мене тапки. Принести. Шукай. О, яка собака! Боже мій! Ну, бойцовська собака. Бойцовська собака. Так, показую, що ми купили. З Тайгера ви вже бачили, і я вам казала, тут така у нас формочка. Дуже мила, дуже прикольна. І для кексів. Примарку не знімала, вже не було сил на це, да? Но ми там були. Купили таку прикольну, обичну базову майку. І ще в жовтому кольорі теж. І ще найприкольніше це рубашечка, таку Рубашка в полоску. Вона доволі з хорошого такого матеріалу, цупкого, я би сказала. Ну, теж, напевно, котон. Ну, в принципі, це всі наші покупки. Думаю, на цьому я вже і закінчу свій влог суботній. Такий в нас був сьогодні день. В нас не всі вихідні, далеко не всі вихідні так проходять. Будні тим паче, зазвичай ми сидимо вдома, і що ми оце вийшли, ну це для нас прогрес був. Ось, тому хоч щось цікаве, хоч трішечки показала, як ми живемо. Якщо вам сподобалось, дайте знати, коменти, лайки, підписки, будь-що. Задавайте якісь питання, можливо, про що зняти наступне відео, що вас би цікавило. Також підписуйтесь на мій інстаграм і TikTok. Там мене однозначно більше. І до наступних відео!